Стильний, зручний, ще доступніший, одна з найкращих сталей, входить в усі топи. Все це і не тільки про Cold Steel Kudu Lite. Ніж вже років шістнадцять на ринку, і за цей час він набув широкого розповсюдження та репутації простого ножа роботяги, котрому завжди знайдеться місце в наплічнику, в багажнику, в ящику з інструментами або просто в кишені. Цей ніж також часто розглядають в якості запасного або допоміжного. Жоден топ бюджетних брендових ножів не обійдеться без цієї моделі. Він неймовірно популярний серед рибалок, мисливців, туристів та інших любителів аутдору. В цьому плані він навіть здатен скласти конкуренцію мурам та опінелям. А все тому, що це найбюджетніший ніж в каталозі Cold Steel, його ціна близько дванадцяти доларів. В дві тисячі двадцятому році цю модель спіткали певні зміни, про які я вам і розкажу. Характерною особливістю ножів kudu є їх замок оперування, який здійснюється за допомогою металевого кільця. Називається такий замок ригельним. Відразу можна помітити, наскільки лязгає замок під час роботи. Тому, відповідно, в новій спільноті швидко з'явилися методи вирішення цієї проблеми. Люди знімали ці кільця і замість них кріпили паракорд або спилювали зубці шестерні, які всередині. В мене теж є такий ніж, і коли працюю, то прижимаю кільце великим пальцем до руків'я. На фоні всього цього компанія Cold Steel переглянула конструкцію ножа kudu на радість клієнтам. Інженери Cold Steel нарешті прибрали звідси це кільце, і тепер ніж можна складати взагалі без замка. У відкритому стані клинок фіксується лише пружинним коромислом. Тримається клинок непогано і сам не складається під час користування. Для безпеки пальців клинок також зупиняється в проміжному положенні під час складання, це близько дев'яноста градусів. Тому, навіть якщо під час роботи ви зіб'єте клинок фіксації, то до пальців він не долетить. Відкривати ніж, як і раніше, пропонується за допомогою нігтєвої виборки на клинку. Щодо ергономіки, то вона трошки змінилася, ніж чомусь здається трошки тоншим, а великий палець постійно проситься на бік. Ціна такого ножа стала ще меншою. Версія з традиційним ригельним замком нікуди не зникла. Ще одним оновленням цієї моделі є зміна сталі. Відтепер ці ножі роблять зі сталі п'ять хром п'ятнадцять молібден. Діапазон твердості близько п'ятдесяти чотирьох — п'ятдесяти шести одиниць. Це вже доволі вивчена сталь за багато років користування, яка чудово підходить для задач рибальства, мисливства та просто для кухні. Така сталь взагалі не ржавіє. Висновки. Світовий бренд, гарна сталь, доступна ціна. Із мінусів. Затонке руків'я. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку.